Свято мами святкують сьогодні, діти мамам дарують квіти. Ті радіють, а інші сумують, бо нелегкі бувають шляхи. І чомусь у них очі вологі, і усмішка не завжди в устах. І з думками в них ночі безсонні, а спитать їх, чому це все так? Довгий шлях за плечима прожитий, хіба можна про все розказать? Скільки сліз в житті було пролито, тільки Бог про це може все знать. Так, це правда, Господь усе бачить, кожний крок наш пильнує завжди. Шлях нелегкий для вірних назначив, шлях тернистий, кругом колючки. Тож і в тебе нелегка є доля, але щастя, що з Богом живеш. Він надія твоя й допомога, щоб змогла донести ти свій хрест. Не сумуй і не плач, як буває, ти в сумніви впадаєш не раз. Хай молитва твоя не згасає, до Ісуса спіши кожний час. Тільки Він твоя радість, потіха, тільки Він проведе в майбуття, де не будеш вже плакать так гірко, лиш на небі блаженства краса. Розправляй же свої віри крила, Богу серце своє відкривай. Викинь все, що веде до загину, лиш до нього свій зір направляй. Бачить нужди твої і скорботи, все до ніг ти Христа поклади. Вір, надійся лиш тільки на Бога, сильний Він і простить, і спасти. Сильний Він піднімать тих, хто впаде, лікувати від болю серця. Він лиш має ключі смерті й аду, в нім любов, що не має кінця. Тож спіши до Ісуса схилитись у сердечних молитвах завжди, щоб ти духом могла підкріпитись і дійти до святої мети. Свято мами тебе я вітаю, як вітають усіх матерів. Хай надія твоя не згасає, бо над нами є Бог, мій і твій.